Наразі ми знаходимося в приміщенні приймального відділення, яке було облаштоване та відремонтоване за кошти по програмі «Велике будівництво». Наразі ми знаходимося в кабінеті ангіографії, де 2 тижні тому було влаштовано апарат ангіограф сучасний Siemens, який придбало Міністерство охорони здоров'я згідно програми обладнання та устаткування опорних закладів охорони здоров'я, в який попав і наш заклад. Наразі даний апарат ми отримали всі нормативні правові документи, ліцензії на експлуатацію даного апарата і плануємо проводити біля 600 операцій на рік за участю цього апарату. Да? Детальніше про можливості розкаже колега, лікар, який безпосередньо буде працювати. Тому ми маємо сподівання, що вже найближчим часом буде проведене перше оперативне втручання, і даний апарат буде допомагати жителям міста Житомира та області надавати ургентну медичну допомогу та планову також.
Я представляю лікарів цієї операційної, які знаходиться цей прекрасний апарат. За допомогою нього ми можемо виконувати дуже величезний спектр інтервенційних втручань. Він покращує післяопераційний процес відновлення пацієнта. Він значно кращі прогнози для подальшого життя для пацієнтів. Особливо наразі дуже актуальна тема ішемічна хвороба серця, взагалі ураження артерій, які призводять до летальних наслідків. І дуже високий градієнт і процент цих хворих зараз знаходиться по всім даним міжнародним і даним України. По статистиці це перше місце по захворюваності і причин летальності у населенні. Ця процедура виконується за допомогою цієї устаткування. Устаткування дуже сучасне, це німецьке устаткування височенного класу. Ми можемо виконувати, знову таки повторюсь, широкий спектр оперативних втручань, інтервенційних процедур з невеличкими доступами, які дозволяють хворому на наступний день чи 2 дні вже бути активними і забути про цю якусь стресову ситуацію. Хворий Вона знаходиться під чітким контролем суміжних спеціалістів, які тут у нас лікарня ж багатопрофільна, тому хворий постійно під контролем висококваліфіцированих спеціалістів. І працювати з цим ще апаратом — це буде додатковий бонус для жителів Житомирщини і Житомира. Тому буде проводитися оперативне втручання, думаю, вже найближчим часом. У нас є вже і хворі такі завжди були, є і будуть. І я думаю, ми за допомогою наших всіх зусиль допоможемо підняти стан життя, принаймні хоча б з огляду на здоров'я, з огляду на такі дуже широкі хвороби з порушенням кровообігу, особливо ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда. Ми будемо працювати в режимі цілодобово 7 на 24. Так що ще додаткові сили охорони здоров'я у Житомирщині з'явилися.